Як же воно все просто, друзі. Я не знаю, я вчора дивився по прогнозу, дощів взагалі не стояло. Там, ну, на 10 днів не стояло. Сьогодні зранку, в той момент, як ми верталися з Дніпра, бачимо, знаєте, навколо нашого села, навкруги, такі хмари, знаєте, їх називають баранчики. Вони такі важкі, такі здорові хмари. І ми їдемо, друзі, із зятем собі балакаємо. Кажемо, мабуть, буде гроза. Но, правда, гроза, друзі, зібралася вже аж ось на вечір десь до п'ятої, ну десь після 3. Я ще й поспав, ліг зразу після Дніпра і прокинувся вже, правда, ну, десь около 3, мабуть, годин. Ну і таке щось почало накрапати. Зять каже, буде 8 міліметрів передають. Кажу, ну оце цікаво, звісно. Кажу, як так у них виходить? Вчора нічого не стояло, сьогодні вже 8 міліметрів. Ну, коротше, друзі, йде дощ, ловкий йде такий. Щойно почався. От. А я приїхав до магазину, треба взяти ковбаски. Та якогось соку хочеться, чи сіку. А сьогодні, друзі, на вечерю привезли мені мої дівчата. Я вам колись уже так, як то кажуть, шорцом знімав. Мій такий, ну, і не дегустація була, і нічого такого. Я просто сидів вечеряв. Я не очікував, що воно буде таке. От. Думаю, дай засніму. Але сьогодні, друзі, коротше, ну воно смачне, воно реально смачне, але ж воно настільки гостре, це, блін, це вам не передать. Я не знаю, Настя моя їла і навіть додавала більше соусу, чим мені. І каже, я так вообще легко, вообще ніде нічого не пече, ніде, все нормально. Тому, друзі, сьогодні буду готувати і вам покажу, що це.
Якщо у вас буде бажання і можливість скуштувати, бо у нас, в принципі, в наших регіонах я його ніколи ніде не зустрічав. Можливо, є якісь магазинчики, де воно є, але я, ну, якось, ну, не зустрічав. От. Тому я ж кажу, якщо у вас буде така можливість, спробуйте, друзі. Вони мені того разу привозили зі Львову, чи навіть із Польщі. І цей раз я попросив, вони також привезли, але вже у Львові вони його не знайшли. Тому, друзі, сьогодні буде готовочка, будемо, ну як готовка, там воно запарив його, заварив, спецій тих накидав і вперед. Опа, все. Я дома. Зараз машину заразом уже зажену. І до нового кадру. Ну що, друзі, розпочнемо. Як розповідала доця, для цього потрібна пательня. Наливаємо туди води і ставимо нагріватися. Да, забув сказати, що будемо готувати ось таку локшину. Це у нас вона якась там корейська чи чия, карбонара, але дуже гостра. Ну, коротше, зараз буду розкривати і все вам покажу. Так, ну що. Коротше, друзі, вона буває різна. Тут ніхрена, звісно, я не розберу. Карбонара. Ну, тут з грибами чи що воно. Також є ось така з сиром. Так, тоді є ось така червона. Ну, це я так розумію, по кольорам це, мабуть, ну. <laughs> По гостроті. Ох, дощ валив опять. І ось така синя. Оце ввалив, друзі, дощ. О. О. Он зараз швидко пройде, там тучка така невеличка.
Так. Що? Відкриємо, подивимось. Ух, ще дужче. Отакий тут брикетик локшини. І два таких соуса. Ну оцей, блін. Це, конечно, розрив. <laughs> Ну, а тут таке. Овощі, зелень. Коротше, вода, друзі, закипіла, вже кидаю. Додаю.
Стирка пополощиться ще.
Та хоч би не одірвалась. Так, хватить, ну його нафіг. Тоді, якщо що, добавимо. <laughs>
Карбонара. Ну це ж теж.
А ну? А ну, ось на пакетику трохи є. Ні, друзі, оцей соус, що з цієї пачки, видать, пачечка це така, більш-менш лайтова, то його там, в принципі, не такий гострий, як отой, що я куштував. Ну, все рівно, все додавати не буду. І ви, друзі, не ризикуйте, ну, тобто, якщо ви не дуже любите, якщо любите дуже гостре, то, в принципі, пробуйте. От. А якщо ні, ну то краще додати вже, як буде готово. Так. Кидаю локшину. Чик. Роблю дві порції. Друзі, воно начебто, знаєте, так схоже на нашу, на мівіну, але ні. Воно, блін. Не знаю, мені більше це до вподоби по смаку. Так. Так. Його треба розчерепашити. <laughs> На смак самий бульйончик.
Ще й гримить. Ще. Так. Все витягую. Так, коротше, половину я взяв, половину взяв цього соуса. Він сам википів. От, тепер засипаємо те, що в цьому пакетику сюди. Так. І ретельно перемішуємо. Друзі, виходить як типу паста, да? Ну, але ж все це китайські ті інгредієнти, що вони там кидають. <laughs> Ну, виходить смачно, краще, ніж мівіна, звісно. Можливо, і мівіну треба спробувати так само приготувати. Але, ну, то, в принципі, можна спробувати.
А так. Так, і одразу доготуємо. Одразу, друзі, доготовлюємо другу порцію для Олечки. Так. І сипемо ось цей жовтий соус. Зараз спробую. Да, ну така, ну в міру. Коротше, я навіть угадав, якби я все висипав, я б не зміг би їсти. Хоч я і люблю гірке, гостре, але це, блін. В принципі, друзі, я думаю, що можна спробувати так само і мівіну приготувати. От. Тому, друзі, кому цікаво, покуштуйте, попробуйте. Бульдак називається. Це корейська локшина. Бульдак. Ось червона. Тут аж глаз закрила. Ой. А це, друзі, мені кума з Польщі передала. Зараз, коротше, Михайлович покуштує, що воно таке. 27%. Зроблю коктейльчик. Так. Фіга собі воно пахне. Кокосиком таке прикольне. А скільки його надо? 50 на 50? Із сочком. Та йому. Нічого собі.
Ну що, друзі, всім смачного. Я. Блин, вот такая вещь. З кокосом. Клас. Кума. Дякую. Все, друзі, всім до нової зустрічі, всім пока. Михайлович пішов напиватися.